У селі Перегонівка на річці Красна відбувся черговий етап спартакіади «Здоровий киянин». Місце його проведення безпомилково свідчить: найкращих виявляли прихильники спортивної риболовлі. Якщо спорт допомагає відволіктися прихильникам здорового способу життя від трудових буднів, то спортивна риболовля тим більше. За умовами акції «Кубок виклику» капітан команди управління «Укргазтехзв'язок», яка стала переможницею цьогорічного чемпіонату «Рибальське щастя» у категорії «Мастерс», кинув виклик на наступний вид спартакіади «Здоровий киянин». Це чемпіонат з футзалу. Змагання відбудуться другого-четвертого вересня. А виклик кинуто командам апарату «Укртрансгаз» та виробничо-ремонтному технічному підприємству «Укргазенергосервіс».
В этом году на старт вышло рекордное количество участников. Заявились тридцать команд и десять спортсменов, которые принимают участие в соревнованиях в личном зачете.